Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію, там по півтора мільйона. Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілось, да, навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по чесному, відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що насправді робиться в Україні. Всередині, да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще прикрив від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, це наслідя Соєцького Союзу, ця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше зараз. Все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. І туди більше можливостей можливості вкладуємо ніж просто так роздавати там гроші туди-сюди наліво-направо, бо я показав досвід. Можна дати гроші і людина чи пробуха, чи в казино, піде, і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало, машини, давали на зсу, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь ліській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь і нічого не очікувати взамін. Все. Шукаю українців, які хочуть навчитися за. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.